Подивитись на те, що відбувається під іншим кутом зору. Це буває корисно. Пригадати, що в цьому світі все створив Господь. Все. Чомусь воно існує, те, що тобі так зараз не подобається. Чомусь і для чогось. Так просто було б поділити світ на біле й чорне, забувши про інші кольори та відтінки. Так просто. І так було б все зрозуміло, як у дитинстві. Але ж воно давно вже минуло, і життя вимагає подальшого росту нашої свідомості. І чомусь ми завжди слабенько ростимо ту свою мудрість, коли все гаразд. Цікаво, а під яким кутом дивиться Господь на всі ці лиха, що відбуваються зараз на землі? Чому їх терпить? Можливо, його уявлення про добро і зло відрізняються від наших? Чи, може, він свято придержується того закону, коли колись подарував людству? Закону про свободу вибору, а ще закону про причини й наслідки. Складний час вимагає шукати нові погляди, сенси, цінності, занурюватись у свою глибину в пошуках зерен мудрості, вчитися спиратися над себе, на свій дух, бо то і є твій особистий Бог, його частина в собі. Питай у нього, спілкуйся з ним по-дорослому, чесно та відкрито, і, можливо, ти багато чого ще зрозумієш. Що таке поряд? Складний час дуже добре вчить тому, що поряд – це не про фізичний простір, не про тіла, що перебувають поруч у кімнаті або в домі. Поряд – це дещо про інше. Про твої думки, про почуття, про те, що інколи ти відчуваєш те, що відбувається у чиїсь душі. Іноді це й про сни, в яких ти спілкуєшся з дорогими тобі душами. І коли ти в легкі часи це не завжди помічаєш, то в складний час ти починаєш дуже чітко те розуміти, хто тобі близький, а хто далекий, хто дійсно з тобою поряд, а хто лише здається, що тут.
Непрості часи. Вони дуже вправно ставлять все на належні місця. І коли тобі здається, що ти один, коли почуття одинокості заповнює твою душу і заважає вільно дихати, згадай про той світ, який незримий фізичному оку. Прислухайся до того світу, і ти відчуєш, що хтось близький завжди дихає, живе поряд з тобою. Хтось світить тобі, немов ясна зірочка у небі, у твоїй душі. Прислухайся, відчувай і кожного разу переконуйся у тому, що тебе хтось любить.